Фатальний подарунок. Помічник головнокомандуючого Валерія Залужного майор Геннадій Частяков підірвався на подарунковій гранаті у свій день народження. За даними РБК-Україна, у правоохоронних органах колега Частякова, старший помічник заступника головкому ЗСУ полковник Тімченко презентував імениннику незвичний подарунок – віскі і 6 бойових гранат нового натовського зразку. У присутності трьох свідків Тімченко попередив Частякова, що гранати бойові. Однак той, судячи з усього, вирішив, що це жарт. Згодом іменинник забрав дітей зі школи та почав розбирати з ними подарунки. Він подумав, що в коробці не бойові гранати, а чарки специфічної форми, зазначає джерело. Те, що помічник Залужного загинув саме внаслідок нещасного випадку, а не диверсії росіян, підтвердив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Сьогодні в загиблого майора Частякова був день народження. Додому він повернувся з роботи з подарунками від колег, які почав показувати рідним. Дістав подарунковий ящик із гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. Це були гранати нового західного зразка. Спершу до рук боєприпас взяв син та почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух.
Майор загинув на місці, його 13-річний син тяжко поранений. Зараз він у лікарні, повідомили у прес-службі МВС. Також на місці вибуху знайшли інші 5 гранат та пляшку алкоголю. За нашими даними, у правоохоронних органах полковника Тімченка, який зробив фатальний подарунок, допитали одразу вчора ввечері. Він підтвердив, що подарував Частякову гранати. Дві такі самі він залишив собі. Трагедію також прокоментував Валерій Залужний. Головком підтвердив, що спрацював вибуховий пристрій у одному з подарунків. У Частякова залишилась дружина і четверо дітей.